Законами.
двадцять другого грудня на кафедрі журналістики Ужгородського національного університету відбувся захист магістерських робіт.
Отже, висновки. Після початку повномасштабного вторгнення контент на телеканалах змінився, сітка мовлення змінилась, тобто
Всі роботи цікаві, кожен відкривав і розкривав якусь свою частину. Актуальність, ми розуміємо, що всі вони актуальні, бо так чи інакше стосуються війни і тих військових дій, які у нас відбуваються. Ми дали абсолютно волю у виборі тем. Тобто кожен обирав те, що йому цікаво. Так?
Писати внаслідок журналістських розслідувань.
То це тисячі повідомлень у тих телеграм-каналах. Ми спочатку довго думали, як вибірку зробити, щоб цих повідомлень не було там десятки тисяч.
Утім, окремі пропозиції, досить загальні, на нашу думку, пов'язані з розвитком критичного мислення та, та стандартами журналістики в цілому.
Того, як ми
Хвилюваннями та враженнями від захисту поділилися з нами студенти.
телеканал, який, ну, трохи нема що, так? Якщо говорити... Насправді я трохи схвильована, тому що це останній день і позаду стільки емоцій, стільки вражень, стільки іспитів, підготовок. Але я вважаю, що будь-який журналіст-практик має пройти через оці всі хвилювання, через ці всі величезний потік інформації, який є на, під час навчання в університеті.
Емоції мене насправді переповнюють. Я дуже рада, що я нарешті висплюсь, бо я останнім часом дуже мало спала через підготовку до захисту магістерської роботи. Емоцій багато, я дуже щаслива, що в мене була така можливість навчатися за обраним фахом.
Моніторингу та розповсюдження інформації.
Тож вітаємо студентів з успішним захистом магістерських робіт.
Ознаки, власне, не